Сьогодні ми презентуємо новий функціонал в мобільному додатку «Є-Тернопіль», це розділ «Штрафи». Відтепер кожен користувач, чи авторизований, чи не авторизований, зможе отримати інформацію про штрафи, які були виписані на автомобіль за порушення правил паркування. Зокрема, для неавторизованих користувачів це є можливість за номером автомобіля переглянути наявність штрафу, а також суму, яка нарахована до сплати, авторизуватися і оплатити. Для авторизованих користувачів до тих номерів автомобілів, які вже додані, буде надходити вся інформація. Людина зможе деталізовано переглянути всю інформацію по самому штрафу, тобто це є і час, і дата фіксації, марка автомобіля, фотофіксація, тобто буде всі фотографії, які є доказовою базою, місце, де було здійснено правопорушення, за якою статтею було здійснено правопорушення, буде відображення суми, а також можливість оплатити безпосередньо в мобільному застосунку. Також важливо, що ми запускаємо сповіщення про штрафи, тобто якщо ви додали автомобіль, відповідно здійснилося правопорушення, то вам надійде сповіщення в мобільному додатку «Тернопіль» про те, що є такий штраф. Відповідно, користувачі можуть в додатку сплатити штраф і бачити перегляд зміни статусу, тобто що або очікує на сплату, або очікує зарахування, або вже сплачений.